Усім привіт! Ви на каналі Міла. І сьогодні це друга частина устройства хати. Я хату вже дообустроїла. Так, тока знову зависла. Зараз я до вас повернуся. Коли воно відвисне, треба просто перезайти. Зараз я перезайду і до вас повернусь. Так, а ось і я. Ось так. Дивіться, це кімната малого. Ванна. Вітальня. Ліфт і коридорчик. Йдемо на другий поверх. Так, я не хотіла знімати, тому що це б зайняло дуже багато часу, і тому я зразу показую готовий результат. Готовий результат, коротше. Тож я по складам почала казати. Дивіться, ось так вийшла кімната старшої. Що немає вазончиків. Коротше, ми їх потім додамо. Ну, давайте я вже декілька добавлю, то я не можу жити без ліанок. Давайте над вікном. Ось. <laughs> Я не можу без них жити. Вазонок. Ой, та крісло. Вазонок спати пішов. Коротше, я його зараз. Окей, буде тут стояти. Коротше, так, малої кімната, мами з татом, кухня і басейн. Мені сподобався найбільше. Ось тут теж є світлко. В принципі, якось так. Зараз йдемо створювати персонажів. Ну, звісно, вони будуть йти в магазин і купляти речі. Ура! Але для початку створимо персонажів. Давайте для початку створимо малого. Колір шкіри мені підходить. Колір волосся не дуже. Давайте як буде коричневий. Ням. Хочу білобрисів. <laughs> Смішно звучить білобрисого. Тепер виберемо йому волосся. Пацанів волосся нормального нема, але це мені подобається найбільше. Йому це не пасує. Що тут робить дівчаче? Оце пасує. Це я батя хотіла взяти. Давайте в нього буде таке. Він ж пацанчик. Ну, це пацан, а не дівка.
О, джентльмен. І кепочку якусь. О. Джентльмен. Ладно, окей, обійдемось без кепки. Ось так, малий вийшов. Дальше батю. Для початку поміняємо колір брів і колір шкіри. Щоб був так, як в малого приблизно. Чому ні синій? Тепер беремо баті волосся. Ну, звісно, колір ми теж поміняємо, він буде білобрисий. Ось. Малий вдався в батю. Вона й знає, яке я баті волосся візьму. Ось це. Воно шикарне. Воно шикарне. Дальше. Давайте ось такий. Мені сильно нравится. Так. Може, і це залишу. Я буду гортати. Так, тут немає того, що мені треба. Там в худі. Щось залишимо це. Може бути такі батя. Такі, такі. Любе, може бути, я хочу знайти те, що мені надо. Надо. Окей, отут останнє. Мені здається, що воно ось тут. В цьому відділенні. О, чекайте. <laughs> Ладно. Ну. Стоп. Чому мене глюки, що я тут не шукала? Ну, стоп, подів отут. Не глюки я тут шукала чи ні? Окей, пошукаю ще раз, нічого не буде. Нічого страшного. Давайте його в таке одіну. Буде дівчинка у нас. А не батя.
Так, ну коротше, я не знайшла то, що хотіла. Не буду я зараз всю де перешукувати. Вдінемо ось такий костюмчик, він мені дуже подобається. Вот такой. Это вот такий. Все, батя готовий. Мать буде в нас. Мать пониже. Пониже буде. А, понятно. Давайте мать буде така батя. Так, колір шкіри. Окей, колір волосся. Мать буде в нас така. Така темнесенька. Зараз можу знайти той відтінок. Коротше, вона буде ось така каштанова. Так, вибирай мамі волосся. Давайте ось така. Пасує, до речі. Чому брови сині? Брови. Не будуть чорні, не будуть темні. Вона темна. І ніс що такого кольору. Небагато. Тепер вибираємо. Вона буде, ви поняли, беременна, вагітна. Тут були класні костюмчики, мені здається. Окей, помилилася. <laughs> Ну, це банально. Немає ніяких таких. Можна такі. Такі. Я видела круті. О! О. І мамі. Можна сумочки вибирати? Це якийсь є аксесуарчик.
Дивіться, саме найкраще це оцей обруч. Ось таку заколку. Так, і тепер створюємо старшу негром. Негр. Так, звісно, колір волосся робимо трішки посвітліший. Так, і ріст помає. Це не бабуля. Ще зарано. Я хочу її або ось таке, або отаке. От у мене будуть такі косички, коротше. Ну, окей, все окей. І тепер одежку. Я дуже хочу її взяти. Одну шикарну ось таку дошку. Дошку. Ти в халаті було ще. Прикольно. Це не похоже на піжаму, скажіть. Це похоже. Я їй, коротше, хочу якесь плаття взяти. Таке. Ні, отаке. Окей, я її беру ось це. І давайте якийсь обруч на голову. Такий. Ось і все. Сімейка готова. Окей, думаю, можна, це була друга частина. Думаю, з третьої частини можна починати вже серіальчик. Добре, всім па-па-па-па, до зустрічі. Чекайте третьої частини випуску. Ну, це буде перша частина серіалу, а третя частина випуску Токи-Боки. Па-па-па, чекайте третьої частини.